Як мене чути, пишіть коментарі. Сьогодні вийшов стрім. Трошки покажу полуницю, яку я садив там того року. Це полка. Точка росту є. Хто заходить, підписуйтесь. Кому цікаво полуниця. Тут Альба. Правити трошки є. Тут у нас Азія. Ось така точка росту. Там ще потрібно поправити агроволокно. Тут у мене 5 сортів. Довжина 30 метрів. Пишемо, які у вас сорта полуниці. У мене поки що 5 сортів. Всім привіт! Це, напевне, зайшла Зеленська. І поставила лайк 100%, так? Доброго дня, бачу. Коментарі відкриті. Як у вас справи? Пишемо. Це у нас ось така погода, Львівська область.
Хто заходить, ставте лайки. Файного всім здоров'я, міцного здоров'я. Вам також. Коментарі в мене вже відкриті. Тут я планую садити саджанці 5 сортів. Не знаю, як зійде, буду записувати прямі ефіри і відео. І також там ще є полуниця, там далі. 5 сортів, там є 2 сорта і тут є 5 сортів. І на другій хаті є 5 сортів. Хто звідки? Пишемо, я все читаю. Дякую за лайки, хто ставить, хто коментує. Сьогодні може вийде відео. Поставили драбину розкидну на люк. Сьогодні запишу відео. Купили ось цей будинок. Вдарили вагонкою. Трошки робимо ремонти. Все буду показувати у відео. Це мій всій город. Файно. Це село. <laughs> Щось пропала мережа тільки що. Буду купувати плівку, накривати, ставити дуги. Все буду показувати у відео. Там у мене бак на воду. Воду провели. Напевно, будемо ставити капельний полив. Ще не знаю. Доброго дня, Поля. Поля чи як? Звідки ви? Пишемо. Пишемо і лайкаємо. 5 людей на ефірі. Поля, ви звідки? Напишіть.
Це в нас Львівська область. Може, хтось з Львова є. Кому не тяжко, поставте лайк, прокоментуйте і запитуйте, що цікаво. Всім привіт! Пишемо, хто звідки заходить. Зеленська знаю, з Києва. Поля не знаю. Доброго дня написала. Хто заходить, поставте, будь ласка, лайк. І напишіть коментарі, як мене чути. І чи ви підписані на мій канал, чи не підписані. Це відео вийшло в рекомендації Ютуба. Там ще є полуниця, кому цікаво, напишіть, покажу. Там є з Польщі один сорт і один сорт бріли. Всім привіт! Хто звідки, пишем. Я все читаю. Поля написала доброго дня, так і не пише звідки.